У Луцьку кіт застряг у пастці. Вже кілька днів чотирилапий не може злізти з дерева. Як повідомили місцеві мешканці телеканалу «Конкурент ТВ», котик наляканий і ніяк не може злізти самотужки з дерева. За допомогою люди спробували звернутись до надзвичайників. Зателефонували спершу ще вранці 29 квітня. Втім, почули відмову та пораду. «Зачекайте, він злізе сам». З тих пір минула доба. 30 квітня кіт так і залишається на тому ж дереві, наляканий, голодний та самотній. Побачивши таку картину, люди знову спробували покликати на допомогу рятувальників. Результат наступний.
Дзвонила в МЧС, сказали, що оператор сказав, що не може взяти таку відповідальність на себе, щоб зробити виклик машини сюди, бо вдруг пожар, а драбина в них на всю область одна.
Відтак лучани вирішили спробувати самостійно влаштувати операцію порятунку. Спеціальної драбини люди не мали, тож спершу вирішили заманити пухнастика чимось смачненьким, аби той спустився з дерева. Придбали валеріани, аби той, почувши заманливий запах, врешті ризикнув злізти з пастки. Втім, це, на жаль, не спрацювало. Гадаючи, що робити далі, один з мешканців будинку таки вирішив вилізти за котом на дерево, в надії, що хоч це спрацює. Втім, і це також не допомогло. Переляканий кіт лиш перемістився на гілку. Журналісти телеканалу «Конкурент ТВ» вирішили і самі поцікавитись у рятувальників, чому ж ніхто не може приїхати врятувати чотирилапого. Розповівши речнику надзвичайників усю історію, чуємо наступне.
Я вам чесно скажу, теж не знаю, що робити в такій ситуації, бо можливо, когось тих, в кого є коти, хай спитаються, як в такій ситуації бути. Те, що відповіли на 101, напевно, це і так воно має бути, я не можу ним керуватися.
Не знає, що робити у цій ситуації і голова ОСББ.
Хотіла вас запитати, зокрема, от взагалі ви як голова ОСББ, що взагалі робити в таких випадках? Чи може якось комунальні служби допомогти, чи ДСНС?
Ну, дивіться, я в цій ситуації взагалі не, от, ну, скажімо, дзвонив МНСникам, спілкувався з керівництвом наших, як правильно назвати, рятувальниками. Одні кажуть, ну ми готові зробити цю добру справу, а інші кажуть, а сам злізе. Ну і все, а тут якесь замкнуте коло вийшло.
В результаті, після довготривалого очікування, котика таки вдалося врятувати.
О, наконец-то знімай.
Але це сталося лише після того, як рятувальників про це особисто попросив мер міста. Тож виходить, якщо кіт застряг на дереві і потребує допомоги, надзвичайники не відреагують на прохання простих людей. І чотирилапого ніхто не врятує, аж доки хтось не попросить про це зверху.